З першого жовтня дві тисячі одинадцятого року набув чинності Закон України про заходи щодо законодавчого забезпечення реформування пенсійної системи. Так, на сьогодні право на призначення пенсії за віком мають особи, які досягли шістдесятирічного віку, як чоловіки, так і жінки, при наявності страхового стажу не менше п'ятнадцяти років.
На сьогоднішній день ніяких змін немає. Пенсійний вік поступово жінкам підвищується до шістдесяти років. І на сьогоднішній день право на пенсію за віком мають жінки, які досягли віку п'ятдесят шість років.
Для жінок, які народилися по тридцять перше грудня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, запровадився м'який перехідний період, надано право вийти на пенсію раніше, ніж їм виповниться шістдесят років, тобто підвищення пенсійного віку для жінок провадиться поетапно, кожні півроку добавляється вік. Але за нормами прикінцевих положень закону України за жінками зберігається право дострокового виходу на пенсію за віком до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року за умови віку п'ятдесят п'ять років, стажу тридцять років та звільнення з роботи. В такому випадку розмір її пенсії зменшується на піввідсотка за кожний повний чи неповний місяць дострокового виходу на пенсію. Таке зменшення застосовується протягом усього періоду отримання пенсії, незалежно від виду. Крім того, в разі працевлаштування такої пенсіонерки до досягнення віку, передбаченого статтею двадцять шість Закону України, виплата дострокової пенсії припиняється.
В перехідний період після виходу на пенсію підвищення в розмірі цим жінкам, у яких попали в перехідний період, підвищується на два з половиною відсотки за кожні шість місяців більш пізнього виходу на пенсію, починаючи з п'ятдесяти п'яти років і до досягнення ними шістдесятирічного е, віку.
Вимоги щодо виходу на пенсію за вислугу років працівники освіти, охорони здоров'я, соціального забезпечення та на пільгових умовах залишилися незмінними.
Також було нововведення – це особи, які мають право призначення пенсії за вислугу років, і ще раз наголошую, це освіта, медичні заклади. Вони, якщо їм не призначалася на день, вони виходять на пенсію за віком, тобто зараз п'ятдесят шість років, да, чоловіки шістдесят, і вони раніше їм не призначалася пенсія, їм виплачується разова грошова допомога у розмірі десяти їх призначених пенсій.
Також збільшено не тільки вік виходу на пенсію, але й необхідний для її призначення страховий стаж. Мінімальний страховий стаж для призначення пенсії за віком становить не менше п'ятнадцяти років, у порівнянні було п'ять років.
Сьогодні кожен громадянин повинен просто подбати про себе, про своє майбутнє. Якщо він переконаний, що він цим правом не скористається, то він має дітей і повинен думати ще й про них. Тому страховий стаж п'ятнадцять років – це також обов'язкова умова на сьогоднішній день для того, щоб мати право на призначення пенсії. Мінімально необхідний страховий стаж. Порядок перерахунку пенсії новим, новим законом зберігається, тобто особи після того, як вони пропрацювали двадцять чотири місяці календарних, вони мають право звернутися за черговим перерахунком, і це також сьогодні діє, особи звертаються, і ми ці перерахунки робимо.
Наступний наш сюжет стосується реорганізації Світловодської санепідемстанції в грудні дві тисячі дванадцятого року, після чого було створено нову структуру Світловодське районне лабораторне відділення. Такі зміни призвели до скорочення штату працівників. Так, у Світловодському районному лабораторному відділенні відсутній тепер касир, як і в усіх установах Держсанепідемстанції Кіровоградської області. В зв'язку з цим змінився порядок приймання громадян. Про це детальніше інформує лікар з загальної гігієни Олена Могильна.
Люди, які хочуть здати аналізи на бак дослідження, повинні прийти на перший поверх санепідемстанції, написати заяву в бак-лабораторії, потім піднятися на другий поверх до бухгалтерії. Там бухгалтер випише їм рахунок, з яким людина йде в любе відділення банку, проплачує та з квитанцією повертається в бак-лабораторію для того, щоб показати проплату та здати бак дослідження, які їм необхідно.
Баклабораторія, в свою чергу, приймає аналізи та каже населенню, людям, які прийшли, коли їм прийти за аналізами, за результатами. Зараз усі проплати здійснюються через, через любі відділення банку. Нами була проведена робота щодо робота з банками щодо виділення нам людини, яка буде працювати по платним послугам хоча б півдня, це з банками Приватбанк, Укрсиббанк, фінанси та кредити. Але нам надали відмову, тому що для них це невигідно.
В минулому в баклабораторії працювало шістнадцять осіб. Нині громадян приймає лише один фахівець, що, звісно, сприяє утворенню черги. Тому фахівці звертаються до світловодців з проханням розуміти навантаження, яке покладено на єдиного фахівця, і поважати його роботу. До речі, баклабораторія приймає аналізи з восьмої до дванадцятої години. Альона Зозуля, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».
Тут дзвенить не перший дзвоник, а гаманець у батьків. Вони збирають своїх чад до школи. Ми теж пройдемо ринком та поміряємося цінами. Отже, знання починаються з портфеля. Їх можна придбати за...
От пятидесяти до ста девяноста пяти.
А яким найбільше користуються попитом? Який портфель? На що більше всього звертають увагу?
Эм, Во-первых, обращают внимание, чтобы спинка была уплотненная, чтобы качество было, эм, не лопалось, не трескалось. Э, эм, В принципе, вот как бы если по тем годам смотреть, то э, брезент тоже м, пользуется популярностью, потому что, во-первых, э, э, прошито, ручки э, здесь прошиты, то есть никогда не, не лопнет, даже э, сколько можно грузить, э, столько и, и выдержит. Э, ж- Змейки усиленные, это десятка, двойной шов. э, м. То есть как бы вот э, брезент, он себя оправдывает, он не промокает, э, и э, то, что он э, сто шестьдесят гривен стоит, это средняя цена рюкзака, скажем так, э, он э, оправдывает, э, на три-четыре года хватает. Людям просто надоедает, надоедает носить, и они, м, в общем, потом в в дачных целях.
Це для хлопців, а для дівчат портфелі яскравіші, а для модниць можна придбати сумку. Кіра вже знає, що таке школа, йде в другий клас, тому портфель обрала найкращий. Такий коштує сто шістдесят гривень. Шкільна форма в комплекті типу трійка коштує триста сімдесят п'ять гривень. Сорочку на хлопчика можна знайти за шістдесят-сімдесят п'ять гривень, брюки від ста до двохсот. Спортивна форма від вітчизняного виробника коштуватиме двісті-триста гривень. Кеди купите за сто двадцять або сто п'ятдесят гривень, кросівки за двісті дев'яносто. А на що ви звертаєте увагу? В першу чергу?
Ну, на качество, чтобы удобно было ребенку носить в школе, чтобы не спадало.
А на ціну?
Не, ну цена приемлемая, нас сейчас устраивает на данный момент. Устраивает.
Тобі подобається? Да. Тобі подобається? Ну, бери, хай мама платить. Окраса всіх шкільних свят – білий розкішний бант в косах дівчаток. На ринку така краса від п'яти до двадцяти п'яти гривень. Прийшла черга наповнити наші портфелі шкільним приладдям. Йдемо туди, де це можна придбати. За прилавком Оксана й Олена. На прилавку іграшки й канцелярські товари. На іграшки, скаржаться дівчата, зараз не попит. Вся увага на зошити та ручки. Аби нічого не забути, дбайливі продавчині написали шпаргалку для батьків. За нею виходить десь на двісті або чотириста гривень.
Ну, в принципе, у нас есть список приблизительный, по которому они скупляются.
Ну ось, основне придбали, час звести касу. Скільки ж обходиться батькам зібрати школяра? Наскільки вам вийшло зібрати?
У нас дело в том, что у нас четверо деток, и мы собирали трех, у нас два мальчика и девочка в первый класс іде, то, конечно, у нас <laughs> хороша сума получилась. Десь около восьми тисяч це ми так, і то, щоб так тільки ми випроводили в школу, а ще теплі вещи ми не, не покупали.
Тебе вже скупили в школу?
М, Да, уже.
А що тобі купили?
Мне купили кни... э, щоденник, тетради, ручки. Купили обувь, банты.
Ну, вже все повністю тебе скупили, так? Ти вже готова.
Ну да. Да.
А в який ти клас ідеш?
Пятый.
П'ятий. А ти знаєш, скільки довелося батькам викласти грошей, щоб тебе зібрати в школу?
М, Тысячи две.
Мама не погоджується.
Ну, примерно около пяти тысяч, если все покупать.
Ми також додавали, віднімали, множили та ділили і дійшли висновку, що зібрати школяра до школи в повному розумінні цього слова коштує одна тисяча чотириста гривень, а після першого дзвоника ця сума зростає в рази.
До Дня Незалежності України у міській дитячій бібліотеці проходить виставка творчих робіт. Серед представлених вишиті картини, квілінг, ляльки-мотанки та безліч інших цікавинок. Автори виробів – наші земляки, люди, які не байдужі до нашої історії та сьогодення, є патріотами міста. А це ветерани праці та Великої Вітчизняної війни, учнівська та студентська молодь. Особливу увагу привернули роботи прекрасної жінки, депутата міської ради Людмили Безрукавої. За словами авторки, ось ці вишиті вовки – це символ вірності.
Також Людмила Володимирівна полюбляє вишивати і квіти, і природу. Є серед її робіт і фрагменти архітектурних пам'яток. Україна для творчих людей квітуча та барвиста. Може, саме тому на представленій виставці багато квітів в різних жанрах і мають такі ж квітучі назви: «Панна квітів», «Первоцвіти України» та «Квітуче дитинство». Свої враження про виставку, приурочену до Дня Незалежності, висловила Ліза Ухналь.
Взагалі цікаво читати, але завжди приходжу і дивлюсь різні виставки, дуже цікаво. А в наступному році я хотіла б надати якусь теж свою роботу, приуроченому до якогось свята.
Виставка буде працювати до першого жовтня, тож відвідати міську дитячу бібліотеку при бажанні зможе кожен. Запрошуємо вас помилуватись красою та надихнутись на, можливо, свою власну творчу роботу. Альона Зозуля, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».